Кажуть, день, в який ви не дізналися нічого корисного для себе, минув даремно. Ми сподіваємося, що цей день для вас вже точно не мине даремно, адже ми маємо для вас багато цікавої та корисної інформації. Поговоримо з вами про проблеми донорства у нашій країні. Також відсвяткуємо 30-річчя Центру творчості дітей та юнацтва Галичини. Та й не лише про це, тож залишайтеся разом з нами в наступних 26 хвилин. Один донор – три життя. Підтвердити цю статистику львів'яни мали змогу в неділю. Асоціація молодих донорів України провела акцію, під час якої кожен охочий зміг дізнатися свою групу крові та резус-фактор.
Ми організували таку благодійну акцію, присвячену добровільному здачі крові. І суть нашої акції – поінформувати про те, що зараз є необхідність в донорах, а саме в такому розумінні, як базі донорів. Тобто люди, які за певних умов і певних необхідностей можуть стати донорами. Кому саме? Перш за все, це тим, хто постраждав в зоні АТО, які зараз проходять лікування в військовому госпіталі. Також це онкохворі дітки, які дуже часто і постійно потребують допомоги саме в крові та її компонентах. Кожен бажаючий може безкоштовно визначити свою групу крові, дуже багато, причому і не знають, виміряти артеріальний тиск. І саме головніше, при бажанні, незалежно від того, чи ти знаєш свою групу крові, чи не знаєш, ти можеш записатися в базу донорів, про яку вже говорилося, яка буде використовуватися при необхідності. Тобто з'являється необхідність, потреба, конкретна людина чи конкретна ситуація. Відповідно, ми використовуємо цих донорів згідно цієї ситуації. Ми посприяємо поінформованості, тому що сьогодні роздаються такі пам'ятки донора. Як саме підготуватися до Дня донора, що відбувається в день донора і як буде день після здачі крові. Тобто ту інформацію фактично мінімально базову, яку потрібно знати людині, яка хоче бути донором. Плюс до того там будуть контакти, куди саме звертатися, донорського центру, нашої асоціації, для того, щоб люди, які мають бажання долучитися, ну, могли долучатися.
Уже вдруге у Львові Асоціація молодих донорів України ініціювала проведення акції «Краплина життя – це я», головна мета якої – привернути увагу громадськості до проблеми донорства в Україні.
Питання донорства, воно було актуальним завжди. Донорська кров, вона потрібна онкохворим дітям, дорослим людям, але завжди потребуючі люди залишалися з цим питанням сам на сам.
Тому в сьогоднішній день, коли це питання набуває такої популяризації, враховуючи події, які відбуваються на Сході, донорська кров потрібна зараз як ніколи. Є ряд вимог, хто може стати потенційним донором. В першу чергу це люди віком від 18 до 50 років. Але найкраще це є все-таки вік 25, 30, 35 років. Це є люди молоді, здорові, які є, скажімо, в розквіті сил. Неважливо, чи це є чоловік чи жінка, але, очевидно, краще це є чоловік, він частіше може бути донором, тому що його організм швидше відновлюється. Також вимогою є, щоб людина мала вагу більше 50 кг і не мала в своєму анамнезі різних хвороб, таких як гепатит та інші. Що для нас стало особливо важливим і приємним, коли ми перший раз проводили цю акцію, ми побачили, що є зворотній зв'язок з громадськістю, що люди підходять, цікавляться, питаються і охоче приєднуються. Тобто ми зрозуміли, що це питання стало зараз дійсно актуальним і важливим для усієї країни. Тобто люди здають кров, вони залишають свої контактні дані, вони охоче відкликаються, коли до них телефонують. І навіть вже після акції були дзвінки і питалися, чи можна прийти, залишити свої дані, і чи люди готові.
Коли ми вперше почули про цю акцію, вона нам відразу сподобалась. От, тим більше вона зараз набула дуже великої актуальності в нашій країні. От, навіть я особисто стикався з цим питанням донорства. І також знаю багато людей, яким це було проблемою. Особливо, коли, наприклад, якась дитинка хвора на лейкемію, і в неї якась рідкісна група крові, тоді дуже тяжко, і людина фактично сама стикається з проблемою. Тому ми вирішили підтримати цю акцію, чим ми можемо, оскільки ми займаємося такими проектами соціальними, благодійними. І виділили ми і волонтерів, і якусь фінансову підтримку. Так що ми думаємо, що це правильно, що люди цим займаються, тому ми хочемо робити все, щоб це відбулося. Для себе ми нічого не очікуємо, можливо, хіба що якусь моральну насолоду. Але ми надіємося, що це допоможе людям хворим, людям військовим, яким потрібна зараз наша допомога, і всім-всім, кому тільки може ця акція знадобитися.
Поки фахівці визначали групу крові та резус-фактор всіх охочих, поряд визначали тиск, а волонтери реєстрували всіх охочих стати потенційними донорами в інформаційну базу, яка буде використовуватися при потребах для онкохворих дітей та військових, постраждалих у зоні АТО.
Є тест-реагенти групові анті-анті-В і резус анті-Д. І ми дивимося на пластинці, чи, бачите, є аглютинація, таке збігання. Якщо є така реакція, то значить, ну, залежно де, з яким цоліклоном, то ми вже знаємо.
Зачекайте, ми вам зараз скажемо.
От тут буде друга група крові і резус позитивний. Можуть бути підгрупи крові. Якщо для донорів, то треба більше, ну, більш глибоко.
Сьогодні я прийшов знати групу крові резус-фактор. І, ну, планую до Нового року здати. Багато людей потребують цього, а чому б не допомогти? Кров дозволяється два рази на рік здавати, так що я думаю, ну я, якщо чесно, ще не здавав ні разу, так що думаю здати кров.
Було цікаво дізнатися групу крові нарешті. Привабило те, що не обов'язково потрібно брати, що можна брати з пальця, що це простіше і не так страшно. А в перспективі, я думаю, що можу стати донором, мені це цікаво. Я вважаю, що це досить доброю ініціативою. Потрібно привертати увагу громадськості до таких питань, тому що є проблема в тому, що люди просто не знають, що є така необхідність, що є люди, яким це потрібно. І, власне, такі акції, вони висвітлюють ці проблеми. І я вважаю, що в перспективі вони можуть давати досить гарні плоди і рятувати життя.
Просто сумнівалася над тим, яка в мене саме, бо чомусь всі мене запевняли, що в мене друга, а виявилось третя плюс. Людина має знати свою групу крові, в разі чого донором. На жаль, не можу, бо хворіла хворобою Боткіна, не можу здавати кров. Але якби була здорова, то здавала би обов'язково.
Силами волонтерів в акції прийняло участь близько 100 бажаючих, з яких 55 записалися до бази донорів. Майже 1000 інформаційних флаєрів та буклетів по донорству було роздано. Тому не будьте байдужими, звертайтеся в Львівський осередок Асоціації молодих донорів України, ставайте донорами чи просто допомагайте організаційно. І пам'ятайте, що всього декілька крапель крові можуть врятувати чиєсь життя. 23 роки тому в роддомі, коли я народилася, моїм батькам сказали, що в мене група крові 2 з плюсом. Зараз ми це перевіримо. Після недовгої безболісної процедури виявилося, що не 2 плюс, а 1 плюс. Тому не бійтеся, приходьте, здавайте кров, перевіряйте, адже це важливо.